У селі Холмок на Ужгородщині більше 1500 жителів. Хоч до Ужгорода і недалеко, а із хворобами та проблемами більшість все одно звикла йти сюди, у сільську амбулаторію. Тут і кардіограму можна зробити, і аналіз крові, а за потреби отримати направлення до районної поліклініки в Ужгород.
У меня и по женской линии бывало, я и оперирована была, но очень хорошо, что у нас есть амбулатория, и с любыми болезнями можно обращаться.
На сімейного лікаря у селі покладається і консультація, і діагностика, і лікування. За такого обсягу роботи необхідно, аби люди точно знали, куди та до кого можна звертатися. Для цього медсестри амбулаторії роздають інформаційні листки. Тут контакти лікаря та дільничного інспектора та графіки їх прийому.
Ми хочемо оглянутися, як положено, зробити огляд і далі працювати, що в тебе все хорошо.
Звертатися можна у будь-який час доби.
Зробити аналізи дитини. Сімейний лікар до людини приходить і в перші дні життя, тому інформацію для молодих батьків знати, де знаходиться сімейний лікар, в який час можна позвонити молодим батькам, це дуже важливо, тому ця інформація дуже важлива. Пацієнт, який виписується зі стаціонару міста або області і продовжує лікування за місцем проживання, також має знати, що ми можемо у нас розвернути ліжка денного стаціонару. Форма стаціонарів на дому теж існує в нашій амбулаторії.
Пацієнти погоджуються, візитівки дійсно потрібні, аби звертатися по допомогу за правильною адресою.
Я думаю, что да, конечно, потому что иногда затрудняешься, куда обращаться, а вот когда перед тобой информация, телефоны, номера, тогда уже имя, фамилия доктора, так намного легче встает.
Інформування про роботу сімейних лікарів та послуги амбулаторій проводять і в інших населених пунктах Ужгородщини.
Розносять таку інформаційну листівку, в якій міститься така коротка інформація про, власне кажучи, про розташування амбулаторії, контактний телефон, їхній особистий контактний телефон. Ну і плюс ще у цій листівці є, значить, інформація про дільничного інспектора. Це все проводиться на цій неділі у всіх населених пунктах Ужгородського району.
Лікар та медсестри Холмоківської амбулаторії щомісяця роблять дворові обходи. Таким чином ведуть свій власний облік населення та з перших вуст дізнаються про всі проблеми пацієнтів. У пункті є кардіограф, педіатричний та оглядовий кабінети. Скоро тут планують придбати прилади для вимірювання холестерину та отоларингологічних оглядів. Та лікарі наголошують, головне – особиста свідомість, вчасні огляди та уважність до власного здоров'я.